Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами чудове печиво з творожною начинкою. Ось таке чудове печиво у нас сьогодні вийде. Неймовірно гарне і дуже смачне. Всі подробиці цього рецепту обов'язково читайте під цим відео додатково. Спочатку 110 мл кефіру наливаємо в невелику ємність та додаємо неповну столову ложку цукру та один жовток. Перемішуємо суміш до розчинення цукру. Тепер в окрему ємність просіюємо 250-280 г борошна. Додаємо неповну чайну ложку розпушувача та дрібку солі та перемішуємо. Тепер до сухих інгредієнтів додаємо 100 г вершкового масла, нарізаного кубиками. І ретельно за допомогою виделки або рук вимішуємо до появи масляної крошки. Тепер сюди додаємо наші рідкі інгредієнти та знову вимішуємо. Готове м'яке тісто перекладаємо на харчову плівку та завертаємо його і кладемо в холодильник, поки готуємо начинку. Для начинки беремо 200 г творога, обов'язково, щоб він був сухий, добре віджатий, та додаємо до нього 2 столові ложки з горкою цукрової пудри та добре перетираємо за допомогою ложки. Тепер додаємо білок та столову ложку борошна і знову добре перемішуємо до однорідності. У нас повинен вийти наче густий крем, який не розтікається. Готову начинку одразу перекладаємо у кондитерський мішок з гарною фігурною насадкою. Дістаємо тісто та ділимо його на три частини. Тепер тісто розкатуємо дуже тоненько. За допомогою будь-якої круглої форми вирізаємо кружки з тіста, залишки знімаємо. З двох сторін на кожен кружок видавлюємо потроху кремової начинки. Тепер кожен кружок згортаємо і добре защіпуємо краї. Готове печиво викладаємо на пергамент та ставимо випікати при температурі 180 градусів на 10-15 хвилин.
Наше печиво вже готове, вийшло неймовірно гарним, начинка ні краплини не витекла. Рецепт неймовірно чудовий. Подивіться, яка краса виходить. Всього з такої невеликої кількості інгредієнтів у мене вийшло 38 штук. Дуже раджу приготувати таке чарівне печиво. Воно обов'язково вам сподобається, бо воно просто тане в роті. Неймовірно ніжне і гарне. Любі друзі, всім вам бажаю міцного здоров'я, любові, добра і миру. Всім до нових зустрічей і дякую за увагу!